Сонце над горою встало, все навколо задзищало. Повилазили комашки, задзищали жуки важко. Коник в лузі десь стрибав, послизнувся, раптом впав і зламав собі гомілку. Замість милиці взяв гілку і попрямував в лікарню якнайшвидше, щоб не марно. Лікар гіпс наклав так жваво, поцікавився лукаво: як же ти стрибати будеш? Потерпи вже краще, друже. Поки ніжка не зцілиться, ти комашкам грай на скрипці.